Чому ти обрав мене і цей дивний шлях зі мною?
Це сімнадцятирічна Софійка. Не вперше в цьому актовому залі вона не що інше, як танцює, але вже на візку. Її мрії частково зруйновані і станом здоров'я, і війною. Та все ж вона виявляє нестримне бажання розвиватись на сцені. А для цього потрібен новий візок, на якому можна вільно рухатися. Ще до повномасштабного вторгнення Софія вступила в танцювальний клуб, де знайшла не тільки наставників, але й справжніх друзів.
Коли ми всі збиралися, ми всі приходили, ми, ніхто не був сумний, всі завжди приходили, всі налаштовані, всі веселі, і ми завжди всі обнімалися. Завжди так обнімалися, обнімалися, так ми один одного дуже сильно любили. І це, напевно, що я найбільше запам'ятала.
Для Софії танці – це не просто рухи під музику, це можливість віддатися емоціям і насолоджуватись.
Я не впадала в депресію, що я там не така, як всі, що я там не можу ходити. Я, я коли танцювала, я відчувала себе як на крилах, як хотіла танцювати повноцінною, така, як всі, я нічим не відрізняюся.
Ще кілька років тому Софійка ходила. Згодом робити це було все важче і важче, і вона пересіла на візок. Тепер це її ноги.
Ми е, дуже тішимося, що Софія має таку велику силу волю, велике прагнення і велике бажання реалізуватися і здійснити свою мету. Е, на жаль, у Софійки дуже важкий діагноз. У неї спинальна аміотрофія з тетрапарезом і стійким порушенням функції ходи.
Наразі у дівчини спортивний візок, а танцювати на ньому надто складно. Тож, аби займатися улюбленою справою, Софії треба зручне та мобільне спеціальне крісло.
Краще придбати, звичайно, що та, яка пристосована до цього, і та, яка має можливість, там, наприклад, різко повертатися, не перевернутися назад, чи не випасти, наприклад. Це, це велику роль дуже грає.
Візок, кажуть, не дешевий, ціна приблизно сто двадцять тисяч гривень. І реалізовувати мрію юної танцівниці взялись в Асоціації жінок України «Дія». Допомагати, кажуть, будуть всебічно і закликають кожного з тих, хто має можливість або є причетним до благодійних фондів, долучатися.
З Софійкою ми знайомі понад два роки. Хвороба її прогресує. І, незважаючи на це, вона мріє танцювати. Щоб ми могли реалізувати її мрію, ми хочемо купити їй візок. І тому просимо усіх небайдужих долучитися до мрії Софійки, зібрати кошти на візок, щоб вона могла танцювати.
Софійка своєю стійкою вірою у диво доводить, що навіть у важкі часи неможливе стає можливим. Тож її відвага та мужність стали символом надії для багатьох.
Тому ми діємо. Ми діємо, і Софійка вже навіть знає, що заради мрії треба діяти. Тобто це була її ініціатива. І коли до нас звертається дитина, тому що вона хоче, щоб її мрія здійснилася, то як дорослі Ми можемо стояти осторонь.
Отож, основна мета – закрити збір і придбати танцювальний візок для Софії Фасолько. Номер картки ви бачите на екрані. Софійка – це дівчинка з великим серцем і неймовірною пристрастю до танців. Тож її мрія обов'язково стане реальністю завдяки кожному з нас.